Стабілізації там нема, я б так сказав, якщо відверто сказати. Стабілізації нема, там ведуться дуже важкі бої, але завдяки тому, що з нашого боку з'явилось реалістичне планування і реагування на загрози, в цих важких боях ворогу просунутись не вдається. Фактично там йде боротьба за тактичну ініціативу, там зникла ситуація, що росіяни постійно тільки наступають, почали продумуватись розумні контратаки, повноваження на проведення таких контратакувальних дій, воно перестало виключно видаватись з штабів тактичних груп, оперативно-тактичних управлінь, почали делегувати відповідальність командирам штурмових частин, які це проводять. І в результаті таких достатньо, можливо, просто звучащих, але насправді дуже складних на війні речей, ворог зупинений і не може просунутись нікуди, починаючи з першого, фактично з перших чисел лютого.